Так, всім привіт! Сьогодні у нас 12 січня і у нас мінус 8. Сонячно дуже. Всі гілочки у нас вкриті льдом. У нас така непогода, що пообривала провода і інтернету, і світла. Тому ситуація не дуже гарна. Сьогодні вночі обіцяють мінус 16. Це дуже-дуже морозно. Напевно, буде самий холодний день. Я в теплиці ще не була, це ж буду відчиняти її. Ой, це щоб сквозняк не заходив. Його ще треба ж брати. Воно не убирається, як зайти взагалі в теплицю, що вийде. Ніфіга. Ой. Розумієте, як воно, руки мерзнуть, капець. Опа, трішки можу зайти. Ой. Зараз треба. Все одно. Ой, буду тулитися. Ой, ну тут затишно. По крайней мере, тут затишно. І немає вітру. Температура плюс 3. Чи плюс 2, чи плюс 3. Зараз хочу відкрити агроволокно і подивитися, скільки ж там, яка ж там температура і взагалі, що у нас з нашою редискою, з салатом. Ой. Треба її відчинити. Що ж ти, треба ж дивитися, як воно все у нас витримує. Ой, тут прям так хорошо, я вам скажу, капец. Тут у нас почти плюс 10. 9 градусів тепла. На вулиці мінус 8. В теплиці у нас плюс 3, тут плюс 8. Добре зіграло це агроволокно. Я не знаю, як воно правильно називається, товщина, чи що там, ну, 50-ка йде. Ну, тут реально класно, прям як невеличке якесь як іспарення йде, я не знаю, як сказати. Вроді би все ок. І редиска ок, все ок. І зараз буде сонечко, я думаю, що тут буде ще більше трішечки температурки. Ну, бачите, в мене ще є редиска на продаж. Нормально так. Тому Мені це треба все зберегти, особливо салат. Є такі, що трішечки примерзся, але він відійде, я думаю. Бо салат в мене кустів за 400, я до нього дуже переживала. Цибулька, все є, рукола, нічого не померзло. Знову я закриваю, буду я це для того, щоб із-під низу, виходить, воно сквозняком тепло не забирало, то ми знайшли тільки такий варіант для нас на сьогоднішній день. Це черепіця, просто прилажувати. І для того, щоб повітря не було такої циркуляції, як ми потім ми будемо робити, щоб вітерець гуляв, а зараз вона, щоб воно все там трималося, моє тепло. Далі буду відчиняти. Що у нас тут з цієї сторони? З цієї сторони у нас, ну, так же саме, я думаю, різниця не буде велика, але ж треба повідчиняти, подивитися. Тут же ж в мене зійшла рідисочка, моя гарнюня, вона тримається, все ок, вона зростає вже навіть. Клас вообще. Тут у нас теж все ок. Все ок. Боже, клас. Я так хвилювалася. Думала вже їхати, купляти, як ми збиралися, плівку ще. Але подумали, що нам треба знати взагалі, бо експериментувати, що буде, якщо тільки під агроволокно буде така мінусова температура, і як воно взагалі буде все витримувати у нас. Це теж для нас досвід. До речі, ми сьогодні вже замовили землю для свого насіння, для того, щоб на розсаду. Тому вона скоро прийде і будемо вам показувати. Так, оце все трішечки я ось так його. Опа! І теж хочу глянути з тієї сторони, як у мене все. Навіть тут укропчик той, що сам по собі росте, він навіть не померз. Це дуже добрий знак. Ой. У нас сирена. Ще не була в телеграмі, не читала, що там нам готують, які подарунки. Треба буде зайти почитати. На плівці є сніг, і ну, сонечко зараз пригріває. І думаю, нам треба, навіть не треба нічого робити, його знімати, тому що якщо воно примерзне, воно льдом може навіть поцарапати саму плівку. Тому ми чекаємо, що сонечко пригріє, і воно само просто все повідпадає. Я вам кажу, тут так комфортно, от плюс 3 на градуснику, ну, я вам кажу, що я зараз в халаті, получається, ось. Ну, мені дуже жарко.
Мені прям жарко. Тому я думаю, що тут трішки більше. Можливо, я не знаю, що плюс 3 показує, але мені здається більше градусів, тому що дуже тепло тут. Зараз я повідкриваю. І тут теж зійшла моя остання редисочка. Вона тут зійшла повільніше, тому що я не за один день пролила насіння, коли воно тільки почало сходити. Треба вода, щоб була відстойна. В мене її не було, я знову набирала, щоб вона відстоялася. І на другий день цю половиночку невеличку пролила, тому тут вилізло пізніше. Але теж вона, бачите, гарно почувається, все ок. І тут теж у мене все гаразд з цієї сторони. Тому, блін, все, я спокійна, я її закриваю, я вже її чіпати не буду. Тільки спочатку ще по обіді відкрию, гляну, скільки саме більше температура буде. Просто нам дуже цікаво, як вона підніметься, на скільки градусів. Тому так ми дуже, дуже задоволені. Ось так. А на вулиці вітер, холодно. У нас упав стовп, де тримається наша провода. І неможливо просто до ДТЕК додзвонитися. Дуже багато проривів. І у нас світло є, тому що стовп тримається на цих проводах. Він висить, чоловік їх там поукріпляв все, що тільки можна для того, щоб ми не були без світла, але чекаємо ремонтників. Ой, навіть у мене салатик залишився, мій гарнюня. Навіть він при морозі, коли було мінус 14, він не померз. Це шпинат, він теж витримав. Значить, все добре. Просто все добре. Далі йду додому, буду снідати. І зараз ми дивимося про посадку капусти відео. Прийде наша земля, будемо вже сіяти капусту та перець. Все, всім гарного дня.